Літературне свято-конкурс «Розкажу Миколаю, про що я читаю» – одне з улюблених у читачів Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва. Воно традиційне. Цьогоріч на зустріч із Миколаєм завітали учні 3 Б класу Ужгородської початкової школи номер 1. Дітям є про що розказати святому, бо читають багато і мають улюблені книжки.
У мене є дві улюблені книжки. Перша – це «Мумі-тролі», бо там різні пригоди звіряток, як вони потрапляли в халепи, рятувалися, інших рятували. А інша «Айсінора Мун», бо там дівчинка, вона і вампірка, і фея, але вона ходить у людську школу. І мені здається, що це означає, що твої батьки можуть бути будь-ким, а ти сам вибираєш, ким хочеш бути.
Школярі свідомі й знають, чому так важливо багато читати.
Бо книжка вчить, як на світі жити.
Той, хто буде багато знати, то той буде завжди у житті розумніший і кращий.
До свята готувалися заздалегідь, прийшли з малюнками, з віршами про Миколая і піснями, репертуар на злободенну тему війни.
Ми вчили вірші, готувалися розповідати про свою улюблену книжку, малювали малюнки. Наші віршики про Миколая і про те, як відбувається, і трішки про війну, про перемогу, про мир.
Писали вони листи Миколаю, малювали малюнки саме нашим захисникам, які боронять нашу державу, і просять Миколая, щоб він був такий ласкавий і передав нашим хлопцям ці листи, щоб вони відчули, що ми віримо в ЗСУ, що ми віримо в них. Ми дякуємо за те, що ми маємо можливість працювати, навчатися, малювати, співати і просто жити.
Прохання до святого у дітей зовсім не дитячі, зауважує вчителька Марина Манзулич.
Вони із уже таким сумом відповідають, що ні, Марина Милянівна, ми будемо просити Миколая, щоб він Дійсно зробив так, щоб так він начарував, щоб нарешті вже ця клята війна закінчилася і настала перемога у нашій державі.
Може мені не принести подарунки, головне, щоб був мир, перемога і всі були здорові, живі.
Це всі просять зараз, щоб настав мир і перемога.
Діти, як і дорослі, чекають на мир та перемогу, а ще просять для рідних здоров'я і бажають самому Миколаю довгих років життя.
Щоб він довго жив, щоб приніс мир в нашій країні і щоб усе було добре.
Святковий безтурботний настрій подарувала дітям театральна студія Закарпатського академічного обласного театру ляльок «Бавка». Святий Миколай таки приніс дітям гостинці і пообіцяв виконати усі їхні бажання.